Добрий день, глядачі нашого каналу. З вами підприємство «АГРО-Днепр». Сьогодні у нас на огляді глушники на трактора МТЗ, ЮМЗ. Високі, середні, короткі, або навпаки короткий, середній, високий. З вигляду дивіться, ніби звичайні глушники, ніякої різниці. Коли ви бачите продаж на сайті, різниця відсотків 20, і не дуже зрозуміло, за що ви переплачуєте. А якщо далі глянуть, взагалі одинакові. Якщо швидко ходить, теж одинакові. Але ось придивіться. Тут не тільки колір, що глянець і мат, вони теж відрізняються. Ось з логотипом, ось без логотипа. І давайте ближче переглянемо, чим вони відрізняються, окрім фарби і висоти. Порівняння зробимо ось на двох середніх глушниках, бо тут верхнє посилення є, а на коротких на одному варіанті є посилення, на другому нема, так як коротка труба. Дивіться, ось глушники, дешевший варіант і дорожчий. Дешевший йде в нас із штампованим каталожним номером і з логотипом. На тоншому металі таку функцію легше виконати. На товщому тяжче, вже треба, щоб штамп хорошо пресував. З приводу зварювання, дивіться, цей варіант зварюється точковою сваркою і торці зварюються, ось бачите, торці зварюються тим полуавтоматом. А на цьому варіанті по контуру все варюється напівавтоматом. Ось видно. Посилення тут уварене коротенький, тут більш розгорнута і більші ребра жорсткості. Це має краще слугувати на варіанті МТЗ, бо ЮМЗ в нас менші оберти на двигунові, його менше труси, МТЗ більші оберти, його більше труси, і в оцих місцях часто відвалюється глушник. Тому отакий варіант більш має кращий варіант для МТЗ. Тепер що хочеться вам показати по товщині. Дивіться, товщина ось посилення 1,5 мм. Це фарба. Фарба.
1,34, 1,36, 1,52. Коротше, тут 1,5 іде. І тут ось, якщо заміряти, навіть зварено 2, то виходить 3 мм. Воно виготовляється із 1,5 мм сталі. Цей виготовляється із сталі 1,7 мм. Тут 1,87 показує, 1,82 посилення. Тут діаметр я не поміряю, бо напливи йдуть від зварки. А отут ось на самому глушникові, ось товщина, так, де тут у нас, щоб правильно взятися, 1,7 мм. Тут іде труба 1,5, 1,56, 1,45. Ну це тут якраз на згинові тяжко впіймати, щоб іменно правильно воно брало товщину загусениця. А це йде товща трошки труба, це йде тонша. Всього-навсього дві десятки. Особливо не суттєво, але хто вважає, що товщий метал буде краще, це дійсно є краще, він трошки тяжче. По діаметру випускної труби. Тут маємо ми 54,3, а тут ми маємо 59,9. А тут мені не видно. Дивіться скільки. Тобто ця йде трошки товща труба і легше виходить більша пропускна можливість і легше виходять у нас відпрацьовані гази. Одягаються вони в МТЗ на отаке колінце. Дивіться, нормально одягається, трошки під настукування. Ось оцей легко заходить. У ЮМЗ одягається на такий патрубок. Теж дивіться, трошки під настукування. Тут нормально заходить. При роботі потім воно прогріється, обіжметься, все і там, і там має нормально працювати. По нижніх частинах тут все нормально. По товщині побачили. Ось, послухайте ще.
Чуєте, як бубен працює? Тут глухий. Це видно, що більш щось усередині тут трошки більше наварили. Ось видно сварка, тут перемичка приварена. На цьому не видно тут посередині нічого, щоб варилося. Значить, тут всередині трошки друга конструкція. Давайте тепер заглянемо всередину, що тут всередині. Ну що, поїхали? Ну що, заглядаємо всередину. Дивіться, заглянути всередину можна і не хірургічним методом, а терапевтичним. Вон дивіться, всередині крильчатка. І кусочок тут десь міліметрів 70-50 перфорованої труби. Всередині пусто ось, нічого, перепонок ніяких немає, аж до крильчатки і до труби. А товщина іменно стяжної труби 2 мм. Хомут 3-мм. Схожий близько на заводську конструкцію. А тут ось, дивіться, повирізувано розрізи для утяжки хомута. В принципі, зроблено красиво.
Сейчас стартуем.
А на цьому варіанті, дивіться, теж товщина труби, ця, що зажимається, 2 мм. Не видно. 2,3, ну воно краї тут загусениця. 2,2, щоб упіймати. 2,35, 2,21, можливо, навіть 2,2. А товщина хомута теж 3 мм. Схожий трошечки на заводський, але оці не догнуті. Зараз я вам покажу. Ось дивіться, який оригінальний хомут, той, що стояв на ЮМЗ на МТЗ. Це виробництво Південний машинобудівний завод, залишки. Дивіться, товщина має 4 мм повних, 4,2, 4,1, то показує, коли рубалося, На гільйотині то трошки краї облой. 4 мм хомут, один отвір, бачите, із лисками для того, щоб болт не прокручувався. Кому потрібно такі хомути для хорошої тяжки, замовляйте, у нас вони є. А в цьому, дивіться, всередині ось ця перепоночка, видно вам, не видно, а зменшений трошки отвір. Це трошки буде хорошо глушити звук, але і менше буде прохідна можливість труби. Це такий варіант. І тут зроблено аж до оцієї ось перетинки вставлена перфорована труба без крильчатки. Просто йде труба з отворами і аж оце поки. Потім розширюється. У нас розширюються вихлопні гази і звужаються. А чим воно і глушує? Принцип роботи глушника, якщо навіть убрати оці перетинки, на Т-150 хорошо видно бочка оця. А різко розширили гази і на виході різко звузили, чим воно і появляється момент глушіння, ефект глушника. А це додаток до цього ще ставлять, щоб воно краще було, перфоровані труби, крильчатки, це вже додатково. А сама суть розширили і звузили. От такі в нас варіанти. Замовлять вам є і такі, і такі. Це буде дешевший виробник. Отакі варіанти з логотипом. Це буде дорожчий виробник. Різниця десь в районі 20%. Дивіться, оця частина в них одинакова, і різниця буде лише на довжині труби. Тому що що в короткого, що в середнього, оця частина однакова. Єдине відрізняється тільки ось ще дивіться, девайсик. Це на D245, на турбовані двигуни. Тут уже подивіться, яка картинка. Тут серйозна труба і тут прямоток. Зараз я на світло. А ну видно, що світиться. Хоч є й перфорована труба, але для турбованого двигуна тут прямоток. Якби щось можна було вкинути. Так. Дивіться, по товщині тут уже йде та частина, що вставляємо. Не 2 мм, а троєчка вже йде. Ось ця труба, хомут який міцний. Це вже дійсно оця частина має працювати нормально. Воно поставилося, утяглося. Ну і для турбованих двигунів прямоток це теж важливо, щоб воно не глушило нашу турбіну. Звук глушить сама турбіна, а глушник у нас для виведення вихлопних газів в сторону одводи і трошки глуше. Він уже доглушує турбіну. Отакі варіанти. Замовляйте, обирайте, підписуйтеся на канал, ставте лайки. Всього вам найкращого. З вами підприємство «АГРО-Днепр».